Курортний парк Адамівка, джерело Юзя, вода в якому насичена гліцерином, корисна для шкіри обличчя, рук. Чудове мінеральне джерело. Влітку тут дуже великі черги, щоб набрати води. Чудова, друзі, погода в парку. Трускавці сьогодні, ну, плюс десять, але вже як сонце світить, то вже дуже гарно. Люди годують птахів. Деякі дерева вже починають цвісти. Вітаю вас, друзі, на каналі Truskavets Travel. Весна продовжується. Сьогодні вже п'ятнадцяте березня, ми зараз йдемо від мінерального джерела Юзя курортним парком Адамівка по бульвару Торосевича до нижнього бювету.
А, знаєш, а ми не
Ну, він тепер єдиний.
Не дай Бог, кажу, звісно, я це кажу, я цього не, навіть не то, що не страшно, ну, я
Верхній бювет зачинений. В попередньому відео я вже говорив, що сьогодні, напевно, Іво Бобул привіз в Трускавець сонце. Бо в нас е, тут дуже була жахлива погода. Три дня йшов дощ з понеділка, потім вчора було хмарно, але було дуже холодно. Сьогодні так плюс десять, але сонце буквально вийшло годину тому. Зранку також був туман, хмари, але вже до вечора обіцяють досить гарну погоду, сонце, ну і завтра також. А сьогодні в Палаці культури Шевченка буде концерт Іво Бобула. Давно його не було в Трускавці. Деякі співаки вже приїжджали по два-три рази, а його давно не було. В парку вже починає зеленіти трава, вже навіть деякі квіти почали цвісти. Не багато, не масово, але цвітуть білочки. Вже сьогодні бачив три. Люди шукають, ходять, стукають горішками. Пташки співають в парку. Єдине, щоб трохи ще було тепліше, градусів так двадцять. Ну, сьогодні тільки десять. Навіть якась екскурсія приїхала дитяча. Дуже багато дітей в парку. Можливо, зупинились на пікнік.
Да, он пойдет. Подожди, подожди, стой, не отходи, он должен тебя видеть.
Ну або на ланч.
Зараз вже дванадцята тридцять дня, але, друзі, щось не дуже багато людей в Трускавці. Як зазвичай буває, коли тільки сонце виходить, зразу на вулиці стає більше людей, але не сьогодні. Сьогодні не так багато. Люблю, друзі, як ви пишете в коментарях за чудову прогулянку по парку. Я бачу, що дуже багато людей були тут в цьому парку, і вам дуже подобається, коли я йду курортним парком. Так, і ви вже говорили, що дуже рідкий парк, дуже мало дерев. Це коли були буревії, багато дерев вітер зламав, деякі зісохли. Прийшлося працівникам парку зрізати ці дерева. Дуже рідкий вже, да, дуже рідкий парк став. Хтось там спортом займається. Потрібно насаджувати нові якісь дерева. Можливо, якісь цікаві, екзотичні. Ну, але зараз не той час, не на часі. Тут статуя Матінки Божої. А ще тут, друзі, є міст закоханих. Є така фотозона. Це один чоловік подарив своїй дружині такий місток. Вже дуже багато замків на нього навішали. Оцей невеликий потічок, який тече, коли влітку падають дощі, то він подекуди може вийти з берегів. Ніби такий маленький, але я пам'ятаю, коли, ну, це, напевно, років вісім, можливо, дев'ять тому тут був потоп в парку. Оце джерело Едвард, що саме перше від бювету. Воно до самого даху була вода. Було повністю все затоплено. А це джерело Броніслава. Також пам'ятка архітектури.
Ви мене, друзі, запитували в коментарях на рахунок лікування хвороби Паркінсона. Чесно, я не чув в Трускавці, де, де таке лікування проводять, тому, можливо, хтось, друзі, ви знаєте в коментарях, напишіть, хтось десь чув, бачив Трускавці. Мені просто таке невідомо. Я так в інтернеті пошукав, але Трускавець я не, не знайшов. Є у Львові, біля Львова лікування, але не в Трускавці. Немає ранньої весни цього року. Весна, як завжди, буде у нас, напевно, пізня. Це так, подекуди. От вже п'ятнадцяте березня, а тут в березні, напевно, було три-чотири дня таких, що було сонце, а решта все було хмарно, холодно і туман. Ну і дощі. А ще як прилетять лелеки, то точно буде сніг. Тому, друзі, кому потрібно їхати на лік... ну, на лікування чи відпочинок в Трускавець, а не любить холодну погоду, то краще десь вже бронювати після п'ятнадцятого травня. Тоді вже більш-менш точно буде тепло. Ось це джерело Едвард, і до верхнього цього даху була вода. Уявіть, скільки було води, який був потоп. Це все стояло в воді. Електросамокати по всьому місту, і навіть в парку. Чудовий тут спортивний майданчик. І пляжний волейбол, і баскетбол. І також можна тут брати велосипеди на прокат чи машинки для дітей. Друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар-код в правому куті екрану.
Ми вже підходимо до бювету. Немає. Я думав, що буде Іво Бобул на бюветі, сьогодні його немає тут. Ну, він є в Трускавці точно. Але на бювет не прийшов. Тільки лунають його пісні. Лунають його пісні. Люди купують квиточки. Буде, бачимо, Наталя Валевська. Знову тенори Бельканто будуть. Десь в квітні ще має бути Тіна Кароль. Дітям радість. Годують голубів. Так що, друзі, всім вам гарного відпочинку, гарного настрою і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па, друзі.